Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Дозор-Б. Багатоцільовий легкоброньований транспортний засіб для Збройних сил, для перевезення особового складу, вантажів, зброї, вантажопідйомність до 2 тонн. Розроблений Харківським конструкторським бюро імені Морозова. Компоновка – класична автомобільна схема. Це забезпечує високу прохідність і зручність для особового складу. Машина розділена на два відсіки, моторний і десантний відсіки. Розділені вони герметичною перегородкою. Має лебідку для самовитягування, має централізовану підкачку шин, балістичний захист на рівні Станаг 2, протимінний захист забезпечує безпеку при підриві 1 кг вибухівки під дном і 3 кг під колесом. Вперше він показаний, як я вже говорив, у 2004 році Харківським конструкторським бюро імені Морозова. Колісна формула 4х4, маса 6,8 тонни, везе 3 чоловіка екіпажу плюс 8 десанта. Екіпаж – це командир, водій і стрілок. Двигун у нього стоїть Deutz, низькооборотний. Це дає можливість розвинути швидкість до 105 км на годину. Ну, що сказати, як на 21 століття, то слабовато. Машина виконана на рубежі 20-21 століття по радянським стандартам і для натовських стандартів, для середини 21 століття, яке зараз є, це слабовато. Ну, в ті часи це було цілком нормально. Нормальна була добротна машина. Поляки в 2013 році купили ліцензію на випуск цього автомобіля. Один екземпляр перший замовили на Київському бронетанковому заводі. Поїздили, вивчили і побачили те, що всі бачать і так. Є цілий ряд недоліків. Ну, по-перше, корпус. Корпус був з тріщинами, тому що броня така товста після зварки дає тріщини. Щоб не було тріщин, треба купити термічну камеру, поставити туди цей корпус зварений, тільки що зварений, на 24 години, нагріти його там на 250 або 300 градусів, витримати, плавно охолодити. Ну, технологія відома, всім добре відома технологія цього діла. У нас в ті часи не було. Тільки десь в 18-му році у нас купили дві камери термічні, поставили одну в Харкові, одну в Києві.
Ну добре, балістичний захист і протимінний захист у Дозора Б на рівні Станаг 2 НАТО, це по натовським стандартам. Ну, як для НАТО, то досить слабоватий захист. Слабоватий. Далі що? Шум коліс. Шум. Колісні редуктори там виють. Там стоять колісні редуктори від БТР-82. І коли він їде на швидкості більше 80 км на годину, цей бронеавтомобіль Дозор, то виють коли редуктори так, що погано говорити, що неможливо говорити в салоні. Далі жарко, літом особливо дуже жарко, тому що тепло передається від двигуна і сильно гріє салон. Ну також радіозв'язок, система управління вогнем, це цього самого 12,7 мм кулемета. Ну що, 20 століття, стара радянська техніка. Поляки модернізували. Вони модернізували цю машину. Двигун вони поставили Івеко високооборотний, 210 кінських сил. Був 190, став 210, на 20 кінських сил більше. Коробку передач Алісон автоматичну, редуктори, диференціали, все поставили нове. Ну, під новий двигун і коробку все зробили нове, порахували. Балістичний захист підняли до рівня Станаг 3, поставили протимінне дно, подвійне протимінне дно для розсіювання енергії, і це збільшило рівень протимінного захисту. Систему керування вони поміняли. Ну, кермо важко було крутити, а зараз, значить, на Онцилі дуже легко крутити руль, кермо. Нові тормоза поставили більш ефективні, система пожежогасіння поставили сучасно більш ефективну, сидіння всі, вони всі сидіння замінили на декомпресійні. І став він вести вже не 8 чоловік десанту, а тільки 6. 3 чоловіка екіпаж і 6 чоловік десанту. Бойовий модуль. Суттєво переробили бойовий модуль. Там кулемет зверху 12,7 мм. Вони поставили тепловізійний плюс оптико-електронний приціли. Керування туреллю кулемета з крокових двигунів перевели на серводвигуни і перевели все керування і вогонь на джойстик. Не вилазячи туди наверх, джойстиком можна повернути вправо, вліво, вверх, вниз, прицілитись і зробити точну стрільбу.
В результаті, що вийшло в результаті? Маса збільшилась на 2 тони, в Дозора було 6,8 тонн, стало 8,8 тонн. Але вантажопідйомність збільшилась на 2 тонни, стала 4 тонни, і швидкість збільшилась до 120 км на годину. У Дозора була 105. Завдяки тому, що більш потужний двигатель і високооборотний. Що цікаво, вартість зросла. Вартість Дозора Б в Україні 8 мільйонів гривень, а Онцила модернізована має 8,3 мільйона гривень ціну. Тобто після всіх модифікацій вартість зросла тільки на 4%. Наші військові мали можливість подивитись на Онцилу і в Польщі, і поляки привозили сюди. Були порівнянні змагання проведені на Житомирському полігоні між всіма бойовими броньованими машинами України. Їх у нас багато. Ну і Онцила туди була запрошена. Ну і військові зробили, після порівнянь, зробили висновок, що їм не потрібен Дозор в такому вигляді, який він був. Вони хочуть Дозор у вигляді Онцили. І з 2018 року Онцила купується у Польщі для Збройних сил України. Всіх цифр я не знаю. Знаю, наприклад, от в 2020 році було 24 штуки куплено. А з 2021 року ведеться ліцензійний випуск в Україні. Ну, всі знають, на якому заводі робиться цей випуск, не будемо пальцем показувати. Але ведеться ліцензійний випуск Онцили в Україні. Вони отримують машинокомплекти. От в травні місяці. Отримали 9 машинокомплектів, через місяць передали 9 штук Збройні сили. Я чув, керівництво заводу виступали вони говорили, в них план 10 машин щомісяця. Ну, 120 в рік, це вже нормальна більш-менш цифра для одного заводу. Давайте зробимо висновок. Дозор-Б – добротний бронеавтомобіль кінця ХХ століття та ще й по радянським стандартам зроблений. Поляки купили ліцензію на виробництво цієї машини в Польщі, провели модернізацію, і зараз вона відповідає всім натовським стандартам і повернулася в Україну сучасним бронеавтомобілем 21 століття під назвою «Онцила». На цьому я вам всім дякую. До побачення!